Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Форлана, і це третій випуск рубрики «Шлях до перемоги». Починали ми його з бронзи, ну а зараз у нас вже дуже цікава команда, з якою я вас сьогодні познайомлю. За останній тиждень відбулося чимало гучних для нашої команди трансферів, і ці гравці солідно додали нам сили нашій команді, мається на увазі, звичайно, що. Ну і ще це відео я зробив трошки в іншому форматі, воно відрізнятиметься від попередніх двох випусків. Обов'язково напишіть в коментарях, який формат вам більше подобався, з нарізками трансляцій чи такий, який ви побачите у цьому відео. Ну і не забувайте про підтримку, це зараз найважливіше. Переглядів ця рубрика не збирає багато, але хоча б підтримку від тих людей, які дивляться її, я б дуже хотів побачити. Тому лайк, коментар, починаємо. Перші трансфери в нашу команду, які відбулися до початку відбору до Вікенд-ліги, це два гравці, колишні гравці збірної Англії, а зараз ікони Ріо Фердінанд, максимальна версія, та Френкі Лемпард, так само максимальна версія. Ну і на диво, допомагати Лемпард почав вже з першого матчу, забиваючи потужний м'яч своїм першим ударом. А забігаючи наперед, це далеко не останній його гол. Ну а зв'язка ер сім та Кейн продовжувала розвалювати будь-яку оборону у відборах до Вікенд-ліги. Взагалі, по першим матчам, скажу відверто, я був в шоці від Френка Лемпарда. Так, а ну, на ближню. Боже мій! Боже мій! Ми кого взяли собі? Бомбардира чи півзахисника, я не зрозумів. Навіть наша бронзова легенда, єдиний бронзовий гравець, який залишився в основному складі, продовжував забивати. Та й в цілому відбір до вл особливих проблем не викликав у нашої команди. Лемпард допомагав в центрі грати, на атаку Ферді надійно грав з Ван Дейком на захист. Ну, як надійно? Інколи, звичайно, робили приколюхи, що один, що інший, але добре, що в нас в команді є Сашко Зінченко, який вчасно може прийти на допомогу нашим центральним захисникам. Ну а в нападі в цей час Кріш продовжував показувати справжній майстер-клас. Е, до речі, а хочете тест ТОЦ картки Роналду? Давайте тоді трошечки лайків назбираємо в цьому відео та в коментарях обов'язково напишіть про це. Якщо в нас буде багато бажаючих, то зберу наступний вл склад разом з Кріштіано Тоц. Я разом з Роналдо всім вам дякую за підтримку. Ну і кінець відборів у нас з результатом десять нуль. Наша команда вже спроможна робити і такі результати. Перед початком самої Вікенд-ліги в одного з підписників з'явилась геніальна ідея за кошти нашої команди зібрати по собівартості пік на героя. Це рахується як один трансфер, відповідно, по курсу збірки ес бе че. Але ж і шанс спіймати цікавого гравця в основу чималий, тому ми так і зробили. Але найкращим з цього піку був Кюйт. Враховуючи легендарність нашого правого вінгера Леко, ми вирішили залишити йому хоча б половину Вікенд-ліги, тому Кюйт залишився на заміні. Ну а другим новачком команди став Майкл Оуен, найкраща версія на місці Харрі Кейна, який в цілому відверто особливо не вражав своєю грою.
Оуен! Перший удар першого. Мені подобається цей початок. Це щось мені нагадує Лемпарда. <laughs> Кріш продовжує дивувати своїми голами, ну а Оуен непогано влився в колектив, асистував регулярно на португальця. Ну а також можна відзначити і нашу бронзову легенду, яка, як я гадаю, додавала дизморалі суперникам своїми голами. Мені здається, що один буквально гол, от один, якщо зараз в першому таймі закину, це буде rage quit. Десь отак от, мені здається. Ось дивіться. Та ти... Ото залізна людина, до кінця, до кінця грає. Що у нас Оуен тут вичудив? Ball roll. Оп! Бляха, ну це красиво, це просто неймовірно красиво. А хочете, я вам відповім, а що це він за дію таку зробив? От, оце ball roll називається, да? Це Forlan натиснув стік під дев'яносто градусів правий від напрямку руху, зробив перекат. Правильно. А потім ви запитаєте, а ось цей дотик, от перед тим, як м'яч відібрали, мали б забрати в тебе, вірніше, ось цей дотик. Ось він. А що це за дотик? Як ти це зробив? Що натиснути треба? Ну, потім фінесик в дальній кут, прям ідеально все. Це роблять зазвичай такі речі, маю на увазі, трейти гравця. Трейт на дріблінг. Та окрім новачка Оуена, мене, як і глядачів на трансляції, продовжував дивувати Френкі Лемпард, який на атаку був, ну, надзвичайно корисним. Цього я точно від нього не очікував. Геймплей в перших матчах був цілком адекватний, тому навіть із сильними суперниками наша команда виглядала цілком ефективною, розігрувалися і комбінації, і нападники переважно не хибили. Оуен був дуже забивним та швидким, а Френкі Лемпард тим часом продовжував, ну, десь раз на декілька матчів забивати щось неймовірне. Подивіться просто на цей finesse shot. Ну, ідеал, просто ідеал. Ну і далі все було теж цілком добре, перемоги та монети у банк клубу зароблялися, голи забивалися, але далі, під кінець перших десяти ігор, ми потрапляємо на дуже серйозного суперника. Я не робив цього в цій FIFA, але в минулих пам'ятаю, що точно там були ці налаштування. І хочеш зіграєш в дощ, хочеш зіграєш там засніжене поле було таке. І геймплейчик відрізнявся раніше. Фіга собі. Так, душиш там мені нападників, бля. Взагалі не на Овена було. Ні, ну, ні, ну якщо вона реально так буде зависати в цьому матчі, то це джі джі, бо людина шарить, як ці в дотик паси віддавати, то я програю цей матч, якщо вона так буде зависати. Як грати, як перемагати, як то кажуть, да? Я б забув.
Ворота! Бляха в штангу! А аби я туди прибіг, я б зараз забив би пусті йому. Прикиньте, ну. Тобто суперник абсолютно не очікував, що я саме таким чином можу зробити навіс там. А, це спокійний гол. Ну ти, блін, серйозно. Не хотілося б сьогодні програвати, дуже хочеться зробити десять нуль, блін. Суперник тут, ну, дійсно непоганий, прям дійсно. Ну куди цей... Авторські права пісні на донаті не дають тут залишити звук з трансляції, тому я просто констатую факт. Летимо нуль два. Якщо я зараз би ввімкнув повтор, ви побачили, що переключення я зробив. Ну, не переключило просто мене. Блять, я вже кричати просто хочу від цього геймплею. Чому в мене другий єдиний нападник, ну тобто їх всього два? Чому, коли я за одного знаходжу з м'ячем, мій другий нападник тупо бере і тікає за захисника, замість того, щоб відкритися до мене, як зазвичай він це робить. От тобі пас віддається. Ти де маєш бути? Що він робить? Ну подивіться самі, ну блядь, просто розвертається до мене спиною і в'є за захисника. Куди ти біжиш? На кутовий? Ну просто це пі***. Я вже не можу, не знаю, як це коментувати можна. Ладно, я ще буду пробувати камбек робити. В хід пішли всі відомі мені способи та ті, що я показував у своїх туторіалах. Зараз, може, це мене врятує, переналаштування. Да... Це що, ну? Конечно, конечно. Само собою. Це ж абсолютно не гольовий момент. Абсолютно. Туре, це перехоплення. Туре, блядь.
Так що, друзі, я вимушений констатувати.
Це не гра, це просто... Ось така, панове, перша поразка в цій вікенд-лізі. Суперник був гарний, але і гра, мені здається, тут трошки вирішила заздалегідь, хто має перемогти. Так чи інакше, прикра поразка, але свої дев'ять один ми в цілому забираємо. А отже, і перша половина цієї вікенд-ліги пройшла більш-менш непогано для нашої команди. Це можна назвати гарним стартом. Ну а тепер наступний трансфер після десяти матчів. У нас був невеличкий бюджет, тому колективно на трансляції було прийнято рішення вже змінювати все ж таки нашу бронзову легенду та робити повністю адекватний склад. Таким чином у нас з'являється Сака. Якраз коштів вистачило саме на цю картку Тотса. Вже з перших хвилин першого поєдинку Сака почав допомагати команді в грі на атаку, проте загалом перший матч видався надзвичайно складним, адже на двадцять п'яту хвилину ми вже програвали два нуль, а потім і три нуль. На початку другого тайму взагалі рахунок став чотири нуль. Так сильно я давно вже не програвав. Можливо, одна з причин того є е, червона картка, яку отримав Вірджил Ван Дейк в самому початку матчу. Ну а Маглоєр, центральний захисник, який з'явився е, на його місце, який змінив там нападника, відіграв цей матч ну надто невдало. Врешті-решт матч я не витягнув та отримав поразку два чотири у першому матчі другого десятка. Добре, good game. Програли, то програли. Ой, це подарункова. Супернику дякуємо. В наступному ж поєдинку наші нападники почали вже нарешті гарно реалізовувати свої моменти. Та навіть Сашко Зінченко допомагав своїми рідкісними, але ефективними забіганнями забивати більше голів нашим суперникам. Зрештою, впевнена перемога, яка на той час давала мені потрібний заряд впевненості, можна так сказати, для того, щоб набрати хід і зробити вісімнадцять перемог. І справді, наступний матч достатньо гарна гра від команди, цілком нормальний геймплей, і це ще одна абсолютно впевнена перемога три нуль та rage quit від суперника. А потім, несподівано, надзвичайно складний матч. чотири чотири, додатковий час та серія пенальті. Це була перша серія пенальті цієї вікенд-ліги. Та за своєю умовною статистикою хочу сказати, що я дуже рідко коли програю серії пенальті. Але, на жаль, цього разу фортуна була точно не на моєму боці. Та не відбивши жодного удару від суперника та не реалізувавши свої моменти, маємо третю поразку у цій вікенд-лізі. На жаль, цей матч був е, не без приколів.
От, наприклад, один з голів мого суперника. Фердінанд каже, да? Зараз відберу. Ой. Як же ж так? Щось не вийшло відібрати. П'ятою зачепив м'ячик. Сосать. По ділу. Тут, мабуть, я вже трошки морально підздав, наївся геймплею, якщо так можна висловитися, який насправді був надзвичайно складним цю, в цю суботу. Я догравав в суботу. Передивившись ці матчі в записі, ви це зможете зрозуміти. Тут нарізати просто я е, не хочу ці десятки ситуацій зі зламаними анімаціями, якимось невиконаними діями та решту дурні, яка у всіх трапляється під час поганого геймплею. Тому скажу так, після чергового абсолютно неадекватного пасу я вже просто не витримав і вийшов з матчу, аби зберегти свої нервові клітини. Так погано я ще свою команду не відчував. Я, до речі, колись грав ось з цим Джанлука, я пам'ятаю, що у нього Базель і М сімнадцять, щось запам'ятався клуб. сто відсотків я з ним грав десь в вікенд-лігах, я його обігрував, але пам'ятаю, що суперник непоганий такий. Але в цих умовах я його не обіграю, просто зараз не обіграю. Наступного ж поєдинку ми забиваємо швидкі голи, красивий асист від Сака, шикарна реалізація Майкла Оуена, і це чотирнадцята перемога. Залишається дві гри, і нам, звісно, що необхідно було обидві вигравати та робити шістнадцять перемог, а це третій ранг. Початок матчу був гарний, Оуен, незважаючи на не дуже вдалий прийом, все одно зумів накрутити суперника Бонуччі та вивести команду вперед, але далі, далі захист наче посипався. Десь я помилявся, десь залітало щось трошки дивне. Та в цілому в цьому матчі також можна констатувати, в мене шансів було ну дуже мало. Ще у першому таймі суперник відвантажив мені аж три м'ячі, на які я зумів відповісти лише своїм єдиним першим голом Майкла Оуена. Прийом. Ось прийом м'яча. Пас. Що йому заважає віддати пас в найближчий момент? М'яч близько в ногах. Кнопка протиснута. Адресат є. Що, що з ним трапляється? От чому він не віддає? Бачите, скільки часу? Це, це, це просто піздець. Серйозно, це неможливо грати в, в такому лайні.
Але ми грали до кінця. Це вже точно. Я не здавався до останнього, зумів на шістдесят третій хвилині скоротити різницю м'ячів, продовжував тиснути на суперника. Були й моменти, були там і кутові, які я достатньо регулярно реалізую, але пропустив отакий от четвертий гол. Гравці продовжували підтуплювати, не влучати по м'ячу головою, вже далеко не перший раз в цьому матчі, та навіть за таких обставин ми все одно ще наприкінці матчу встигли заштовхати третій м'яч і з'явилися шанси на камбек. Але, мабуть, не судилося. І фарту не було, щоб якийсь пенальті отримати, і суперник вдало відіграв останні хвилини матчу. А отже, наші шанси на шістнадцять перемог тут і завершились. Ну і незважаючи на те, що ми граємо рубрику, якби і заробляємо монети за наші результати, останній матч я вирішив подарувати суперникові. Е, можливо, карма трошки покращиться від цього на наступний тиждень. Не знаю, хотілося б в це вірити. Ну і отже, наш результат чотирнадцять шість. Дивно бачити такий результат, враховуючи, що в минулій вікендлізі ми з цією ж командою, навіть з бронзовими гравцями в складі, е, зробили вісімнадцять, але я чудово розумію, чому так сталося. І коли я грав там Tots Drive свій, е, коли я грав декілька бустів, е, цими вихідними, просто в інший час, всюди я зробив перший ранг. І цього разу також, аби не було певних таймінгів в мене, то я б думаю, що в суботу я б ото не грав так багато матчів в складному геймплеї, я просто переніс би, е, залишок матчів на інший день, і я думаю, що відіграли б ми точно перемог на сімнадцять вісімнадцять, це сто відсотків. Але маємо, що маємо, нічого абсолютно страшного не відбулося. Е, наша команда зараз виглядає ось таким чином. сто сорок вісім тисяч монет на балансі в нашому клубі, і ми можемо на ці кошти зробити будь-які максимум два трансфери. В цій команді можемо будь-кого продати, окрім Кюйте, тому що він з ес бе че, він, ну, фактично будемо вважати його непродаваємим. Будь-яку іншу картку ми тут можемо змінити, або дві картки. Пишіть ваші варіанти, що тут треба покращити на майбутню вікенд-лігу. Ну а я вам дякую за перегляд цієї рубрики. Величезна подяка за підтримку, коментарі, лайки від кожного з вас чекаю. Побачимо зовсім скоро, скоріш за все навіть завтра, бо там буде Tots Drive Бундесліги. Там була неймовірна команда Бундесліги і дуже гарний результат. Тому до зустрічі, бережіть себе та слава Україні! Па-па!